Знімай спорт. Всім привіт. Вибачте. Я серйозно. Я кандидат на голову психолога на голову. В общем, голосуйте за мене. Заново. Я балотуюсь на голову інформаційного. Заново. Я забула.
Давай, проржись, давай.
Почекай. Всім привіт, я Вергун Марина, СП-28. Я хочу вам нагадати. Я Вергун Марина, я хочу нагадати вам, що я кандидат в голови інформаційного сектору психолого-педагогічного факультету. Я хочу вам сказати, що зовсім скоро будуть вибори, і зовсім скоро ви дізнаєтесь, на який час і в якій аудиторії. Тому приходьте, голосуйте за мене, за єдине знайоме вам ім'я в бюлетні. Вергун Марина, не забувайте, СП-28. І я хочу вам ще сказати, що я і моя команда зробимо все можливе, аби інформація доходила до кожного студента, аби кожна подана вам інформація була опублікована, аби вся інформація в цьому університеті царювала як все, <laughs> що царює. Загалом, зі мною все буде круто. Дякую за увагу. Мазафака.